На Прикарпатті зберігся давній обряд. У деяких селах Коломийщини досі петрикують. Традицію відтворюють на свято Петра і Павла 29 червня. Місцеві кажуть, що це подяка за родючість землі, сонцю та предкам. Наші журналісти повернулися із Заболотівської громади та бачили, як глибока народна пам'ять і повага до природи переживає віки.
У Рудниках, що на Коломийщині, до свята Петра і Павла готуються заздалегідь. Основним елементом петрикування є створення земляного столу. Це спеціально вирита яма округлої форми з канавою для ніг, аби учасники традиції могли зручно сидіти довкола. Єлизавета Никифорук з Рудників, будучи дитиною, петрикувала щороку. Зараз вона завідувачка тутешньої бібліотеки, а ще детально вивчає історію та традиції рідного села. Продовжує, цей звичай ще називали святом пастушків.
Ми знаходимося на такому своєрідному глиняному столі. В нас це називається Петрик, стіл, який викопують на свято Петра і Павла. Це така народна традиція. Взагалі це свято пастушків. Такі столи вони викопуються на пасовищах, зазвичай батьками дітей. Цей Петрик, цей стіл, він символізує сонце. Десь по інших регіонах я такого не чула.
Глиняний стіл прикрашають рушниками, зеленню та квітами, а поруч насипають символічну могилку. Там ставлять вінок та хрест, як нагадування про зв'язок із предками, продовжує Єлизавета Никифорук.
Ми прикрашаємо це у формі сонячних променів. Могилка, вона як данина предкам. Плетуть такий великий вінок і навколо могилки ставлять вінок. І також саморобний дерев'яний хрест. Це відбувається досі. Я брала у цьому участь як була дитиною. Діти збираються, приносять різні солодощі, пригощають один одного. Тобто це суто таке, щоб діти між собою поспілкувалися, посиділи, пограли в різні ігри. Це така культурна традиція, пам'ятка такої живої культури.
У наші дні петрикування найперше, каже Єлизавета Никифорук, нагода для місцевих зібратися, поспілкуватися, заспівати разом, а дітям погратися та поласувати смаколиками. А колись люди у цей день дякували землі, сонцю та предкам за врожай, випікали символічний хліб.
Це був розпал літа, це був такий літній сезон, де було найпалючіше сонце, найжаркіші дні, і вже після цього літо йшло на спад і починало готуватися до осені. Тому можна сказати, це таке прощання з цим літом, подяка сонцю.
У сучасному світі петрикування – справжній етнографічний скарб. У Рудниках його не просто зберігають, а й щороку відтворюють, як живу традицію. З Заболотівської територіальної громади Коломийського району Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин, Події, НТК.